Шалом, це Славко і Ася. І Славко підняв Асю, щоб поділитися з вами важливими думками. Зараз ми бачимо, що Трамп зрозумів, що без Європи йому Україну не приборкати, йому не прислужитися Росії, доки він не примусить Європу зайняти антиукраїнські позиції. І зараз, коли він каже, що до кінця тижня має бути відповідь Росії, йдеться за те, що завершується перемир'я енергетичне, літаки, ви знаєте, вже в повітрі, вже озброюються Ту дев'яносто п'ять. І зараз ми маємо на що очікувати на практиці. Це все теорія. На двоє подій. Перше, чи почнуться удари з повітря після вісімнадцятого активні. І друге, чи вдасться Трампу на тому тижні вже після Великодня переконати Європу обмежити військову підтримку України? А критерієм важливим будуть Тауруси. Якщо німчики, якщо піздоріуси знов не дадуть Тауруси під будь-яким приводом, какой-то дурак уже почав розказувати о Кримському мості, я скажу, в Україні теж є, ви бачите, свої піздоріуси. І от якщо німчики не дадуть ракети, це означає, що підтримку, що Трампові вдалося чогось досягти, принаймні співпали інтереси на підтримки України в Німеччині і в Сполучених Штатах. Ви знаєте, що Німеччина лишається важливим союзником як і для нас, так і для наших противників. Німеччина працює на обидві сторони. От якщо зараз Сполучені Штати вже відверто працюють на Росію, то Німеччина ще працює на два боки. І те, що відбудеться, ми відчуємо на собі дуже швидко або ударами з бомбардувальників, або тим, що Тауруси не дадуть. Якщо менше буде одного і другого, то все-таки є якісь надії. А в перспективі цього, ви бачите, я подвоїв свої зусилля з озброєння. Тому що якщо Європа перестане підтримувати Україну, що нам доведеться боротися іншими засобами, і головне вчасно їх мати. Ви бачите, який прекрасний балканський кинжал, який прекрасний український ніж. Я, мабуть, встигну доробити з нагоди припинення енергетичного. Головне, що енергія сюди вже тільки мускульна потрібна, а не електрична. Їх можна навіть за умови авіаударів завершити. На цій оптимістичній ноті, значить, і завершуємо. Ми вдячні вам за підтримку. Сподіваємося ще, щоб свята були не тільки для вас, але й для нас, з Асею і нашої кішки. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам надзвичайно вдячні.